Про пригоди бабусиної помічниці Даринки нам розповість гарна дівчинка Полінка.
Доки бабця на городі, дід надумавсь пліт латати. Вирішила їхня внучка швидко лад навести в хаті. Перемила миски, ложки, дві каструлі і горнятка. Правда, декілька розбила. Та нічого, склеїть татку. Підмила чистенько в хаті і підлоги всі помила. Стало трохи мокро і слизько. Висохне, велике діло. Ще протерла пил в серванті, на трюмо і на комоді. Розтрощила статуетку, тато склеїть при нагоді. Всі вазони підживила, не жаліла їм водички, в кожен підвазонник ляла, мало не по пів дійнички. Ще надумалась пошити нову гарну скатертину, та матерії немає. Глядь, а на вікні гардина. Заправляла нитку в голку на старій швейній машинці. Уявляла, як бабуся буде дякувати Даринці. Увійшла бабуся з двору, навіть сплеснула в долоні. На підлозі дві калюжі, ще одна на підвіконні. Три горнятка й статуетка розлетілись на друзки. На вікні замість гардини лише дві висять мотузки. Що ж це сталось? Кричить бабця. Де наша Даринка? Раптом бачить її внучка, наче в павутинці. Вся оплутана нитками від чола до п'яток. Бабцю, зараз скатертину будем застеляти.
Ох, моя ж ти господиня, моя помічниця. Що б без тебе я робила? Крізь сльози сміється. Аж до ночі вона бідна в хаті прибирала, а потішена Даринка солоденько спала. Снилось їй, що завтра буде прати й прасувати. Хто ж, як не вона, бабуні буде помагати.
Дякуємо, люба Полінка, за майстерно розказану історію.